В університеті є психологічна служба?
Так, звичайно, у нас в університеті дуже класний напрямок психолог, психології. У нас психологи, викладачі – це одна з найпотужніших кафедр. Вони, частина з них сертифікована ізраїльською клінікою травм, вони сертифіковані тренери. І кожен перший курс, який приходить, ми робимо опитування, розділяємо студентів, які там з окупованих територій, з прифронтових територій, в кого е- сім'ї, яких постраждали внаслідок збройної агресії. І психологи працюють з дітьми, е- психологи їх постійно моніторять, е- проводимо тестування. У нас дуже класна психологічна служба, е- і це дає свій результат, тому що діти так швидше адаптуються, діти швидше знаходять комунікації. Є діти, які ніколи не жили в гуртожитках, були завжди з батьками, і для них ця соціалізація – це теж певний бар'єр. І наші служби працюють з такими дітьми, і діти адаптуються.
тридцять років такого не було. Отак от вкинули, тусуйся сам, всі проблеми вирішуй сам, соціалізуйся.
Да.